Добрий день! Сьогодні я покажу вам свою малесеньку бібліотеку. Ось вона. А більш детальніше я розповім про дуже цікаву книгу, яка називається «Таємниця пурпурової планети». Її написала Леся Вороніна. У цій книзі розповідається про те, як дівчинка середнього віку Оля потрапляє на пурпурову планету. Її завжди супроводжує її вірний кіт Гарбузик та її друг Люм. Дівчинка потрапляє у різні пригоди та халепи, але вона не губить впевненість в собі. Тут є дуже багато малюнків, і деякі з них я вам зараз покажу. Ось, наприклад, ця дівчинка. Ось вони у космосі. Ось це грушонос. Ось це кіт, дуже страшний. Але ви не подумайте, це не кіт-гарбузик. І ось це ця дівчинка з її подругою Дзигою. Наприклад, ось іще малюнок на обкладинці. Це пурпурова планета. Тут намальована Оля, кіт-гарбузик, банан та інші герої. Рекомендую вам прочитати цю книгу. Вона дуже цікава. До побачення!